Якщо ми вступаємо в Євросоюз і є членами Євросоюзу, то автоматично деякі речі починають запускатися. Ну, наприклад, спільний ринок, він дає можливість працювати компаніям з будь-якої країни-члена в Україні і так далі. Ми можемо цим обмінюватися. Наприклад, спільне екологічне регулювання, спільні політики там згуртованості, вони дозволяють е, е, іноземним компаніям працювати тут з таким, на таких же умовах, як у себе фактично. Це ЄС так влаштований. Ясно, що питання зараз в ЄС трошки не, не, не про наші там minerals чи щось таке, а там більше безпекова зараз дискусія. І для них, повірте, зараз тема наших армії, а яка вона буде, чи не збираєтесь ви щось з нею збільш-, зменшувати, як це все буде, збільшувати, тобто ваш план, тому що вони розуміють, що у них є виробництво зброї, у них є там гроші, але в них не буде піхоти ніколи. Ну, вони розуміють, що зараз європейця заставити просто навіть думати про мобілізацію на війну – це дуже важка історія. Хай-тек, наш дрони, там мілітарі-тек, ракети, до речі, оце всі речі, діпстрайки дуже цікаві. І вони будуть на це дивитися, і якраз тут може бути оцей от взаємокорисний процес, коли вони будуть тут інвестувати в розробку теж, будуть робити тут виробництва, і пов'язане з нашими ресурсами, і рідкими, і нерідкими, якими завгодно, тому що вони розуміють, що це буде гроші в нашу економіку, відповідно, ця частина безпекова буде теж підтримуватися.